Дай Боже щастя всім добрим людям. Сьогоднішній наш етер ми присвячуємо науці від і відичній освіті дітей українців. Статистика останнього десятиріччя виявила блеф і космічну чорну діру сучасної освіти в Україні і цілому світі. 98% випускників шкіл сучасної освіти в Україні втрачають геніальність. Сучасна освіта винна в тому, що 95% випускників мають проблеми зі здоров'ям. І 90% предметів, які читаються в школі, виявляються у житті непотрібними. Висновок. Наша класична совкова освіта деградувала максимально. Вона вже мертва. Реанімувати мертвечину неможливо. Так українське суспільство наступило на мертву точку. То що ж нам всім робити? Чи є вихід? Питання не з легких. Але на будь-яку проблему завжди можна відшукати відповідь на рідних теренах. Якщо ми збираємося з 2024 року почати будувати нову країну добра і світла, гідну золотого віку правди і світла, то маємо почати будувати нову освіту, засновану на древній, збалансованій і мудрій освіті наших прасурів. Почнемо з часів Трипілля, античності, Ренесансу і козацького просвітлення. Головними книгами тодішньої праотцівської освіти були наші віди, написані на берегах Бористену, Тіраса і Прута. І не треба нічого вигадувати нового, а спочатку взяти наше найкраще старовічне – це віди. Так от ми усі разом знайшли вихід із мертвої точки, переходимо до нової освіти дітей українців і українок, дітей воїнів ЗСУ. Тож, скажемо відповідально і твердо, переходимо до відичної освіти. І, звичайно, залучимо благородний досвід ближчих до нас епох. Але для цього нам потрібне нове мас-медіа, нова поліграфія, нові учителі-наставники і, звичайно ж, нова Україна.
Шлях нашого суспільства прямий і ясний. Перехід від есхатологічної цивілізації, де панує страх рабства, голоду і війни, до нової ери світла, правди і свободи. Українці – це вільні люди, так говорять про нас іноземці, котрі побували тут. Тобто основна наша сила – це воля, свобода. Решту додає знання. Знання від карми – це те, що Любомудр Сковорода називає совістю, спорідненою працею, пізнанням себе самого і дхарми, знання власної природи і найважливішої мети життя. І всі ці найнеобхідніші для учня знання дарує віда. Що таке віда? І чи залишила вона свої сліди в українській мовній та культурно-державній традиції минулого і сучасного? Віда. Відсвіт віди в сенсарі української мови. Ми вживаємо українське віда, бо веда – це москвинське слово. Арійське віда означає знання, вість, чутка, банк найважливішої інформації для життя людини, для досягнення щастя. Пробачте, задля вашого кращого запам'ятовування я буду трішки відділяти корінь від від інших граматичних частин мови. Приміром, ваші діти кожен день, крім вихідних, відвідують школу. Так? Це правда. А яку школу вони відвідують? Совкову, будь-яку чи відичну? Якщо совкову, то як вони можуть відвідувати школу, в якій немає від? Саме слово «відвідувати» має в собі подвійний сенсар. Від, від. Це ще один великий відичний припис такий. Кожна людина повинна мати відповідальність у квадраті перед сім'єю і суспільством. А як вона може мати відповідальність, коли вона не вчила від? Питання залишається без відповіді.
Загальносуспільні слова. Відати, знати, відбудова, відзнака, віднак, жбан для води, відпаслися коники на зеленім лугу, відпанували, відвідати матусю, віда знову в квадраті, видавництво, видання, видавець. Але чи видають вони віди? Відична нація. Відвічний народ український. Є таке поняття. Відродження роду. Відповідно до джерелу історії. <laughs> Відповідно джерелу історії, пробачте. Відновлення державності Республіки України. Відшукати корені древа нації. Відвага козацька. Землю кола треба відбороняти щодень. Відкриття в науці. Відкозакувати і так далі. Емоційний інтелект відичного народу українців-слов'ян. Відрадісний дух. Відлягло від серця. Відмова, відмолодла, відщебетала, відчарувала, вона йому відказала, відгукнула з чистим серцем, відхтілося, душевний відгук, віддимати губи, віддяка, відрада, відкохались, відволога, душевне полегшення, відгоріло на душі, відлюдник, відлюдниця. Явище природи. Відлига, відплюск дощу, земля відвологла, відлинула, як вода від берега. Від сонця осені, від соння осені дарує тепло і радість. Це якраз про сьогодні. Духовний лексикон. Віда від, знавець священних від. Сама віда, священне письмо. Віда аріїв, витворена на берегах Бористена Дніпра давніми українськими мудрецями віда-відами. Річ Віда, найдревніше в світі святе письмо аріїв, Рігведа. Самара Віда, Аюрвіда і таке інше. Віди. Відама, знавчиня священних від. Іудохристиянство перетворило на відьма. Відати, знати, мати чисте божественне знання святого письма від. Віда аріїв слов'ян найдревніша в світі відична віра світла. Повідати істину, правду, від. І так далі.
Староотцівська віда українців. 100 літ відлинуло від того часу, коли віднайдена священна українська віда під назвою Віда Велеслава, Велес книга. Духовідні секрети йоги. Книга мантр віри Золотого віку Святого Духа називається Нірмала Відія. Бог Рам подарував нам відичне почуття відповідальності. Є таке духовідне поняття – віддача на милість Божу у медитації. Це відична дхарма відавідів, відична дхарма кшатріїв воїнів. Віддача на Божу милість означає дію. Дію на звільнення рідної землі від ворогів як внутрішніх, так і зовнішніх. Державовідні поняття. Відповідальність за повне очищення влади у час воєнного стану згідно Конституції переходить виключно на одну особу – президента України. У понятті відповідальність сенсар віда-віда у квадраті. Тобто віда – це знання у квадраті. Знання плюс дія дорівнює відродження, розвиток. Відродження самобутньої Республіки України нині також залежить від волі всього народу українського. Відновлення відичної освіти, відновлення відичної етики, естетики, логіки і поетики. Відродження відичного аполлонівського архетипу культури і аполлонівського ладу музики і поезії, власного індивідуального і суспільного життя. Ви бачите, які грані алмаза, можна сказати, брильянта, от, від в українській мові. Арійські відичні імена. Відимир І, король укрів гуниндів V століття. Ладовід, Відрада, Відар, Відарка, Даровід, Відосвіт, Відлада, Відимира, Відипрія, Боговід, Боговіда, Добровід, Відар, Відур, Відун, Коловід, Коловіда, Світовід, Світовіда і так далі. Друзі, відповідальність кожного з нас за нову самостверджену соборну Україну понад усе. До нових зустрічей!